Вітаю, друзі! Сьогодні у моєму саду неймовірний час. Дуже короткий період, коли квітує дерево. Я цим просто насолоджуюсь, люблю дерева. Це якось передалось в спадок мені. В мого дідуся був великий сад, в тата був сад. І я люблю дерева, люблю особливо, як вони розквітають. Я маю надію, що Україна також розквітне. Але кажучи про себе, є одна проблема. Я не зовсім вмію доглядати за деревами. Не знаю, як все це правильно обрізати. Вчуся, досі вчуся. І іноді допускаю помилки. А перед ось цим деревом відчуваю свою таку особливу провину, тому моє сьогоднішнє звернення – це насамперед сповідь перед цим деревцем, яке росте в моєму саду. Це черешня. Я посадив її кілька років тому і хотів від самого початку сформувати гарну і правильну крону. Обрізав зайві гілячки, підчищав. І очевидно, що десь от припустився помилки, і це наслідки. Виявляється, що захопившись формуванням крони дерева, якимось чином я при цьому завдав йому глибокої рани. Кажу чесно, я не хотів поранити дерево, повірте, я просто хотів прибрати зайву гілочку. Ось тут, ось тут. Чому так сталося, досі не розумію. Можливо, належним чином не обробив рану, можливо, неправильно обрізав, можливо, невчасно обрізав. Як би там не було, але назад вже нічого не повернеш, нічого. І тепер наслідки моєї доброти залишаться на стовбурі цього дерева назавжди, уявляєте? Виходить, що намагаючись сформувати дерево, я його в якійсь мірі зіпсував. І наразі, дивлячись на цю рану на дереві, я дуже багато чого обдумав. Спробую поділитися з вами тим, що відкрилося мені через ось цю рану на черешні. Ну, наприклад, я пригадав, як, будучи батьком, намагався сформувати правильні крони в своїх дітях, щоб в оточенні, ось в цьому церковному саду, вони виглядали гарно, правильно. Насправді я хотів їм лише добра, а виявляється, що при цьому завдавав болю. Це звучить як нонсенс. Виявляється, що бажаючи своїм дітям лише добра, ми, батьки, дуже часто завдаємо їм болючих і глибоких ран. Ну, ось, наприклад, мама говорить доньці: якщо будеш такою товстою, як твій тато, ти ніколи не вийдеш заміж. Скажіть, хіба мама при цьому хоче своїй доньці чогось поганого? Ні. Вона бажає, щоб донька мала гарну фігуру, щоб вдало вийшла заміж. Правда ж? Найблагородніші мотиви. Тільки скажіть мені, чому після цих маминих слів Донька стає анорексичкою. Чому? Татко показує доньці журнал «Плейбой». Татко доньці. І каже, дивись, як має виглядати справжня жінка. А ти на що схожа, уродіна? Насправді в татка теж хороші мотиви. Він бажає, щоб його донька виглядала гарною, щоб дивилася за собою. Тільки чому після таких татових слів донька все життя відчуває себе потворою і вірить, що вона не така, як всі? Я нічого не вигадую, друзі, я розповідаю вам реальні історії з життя. Або коли тато лупить сина, як сидорову козу, так, що на сідниці немає живого місця. Ну, то він, в принципі, також бажає синові добра, дисциплінує його. Тільки чому після цього все наступне життя у тата з сином немає ніяких стосунків? І щоразу, коли син згадує ці побоїща, він чомусь плаче, вже будучи дорослим дядьком. Виходить, що рана досі не загоїлась. За великим рахунком, Путін теж хотів зробити українцям ніби добро, хотів позбавити нас від неофашистів, хотів навернути блудних синів і дочок в лоно Великої Росії. Вони ж прийшли нас визволяти, тому що ми недоумки, ми не знаємо, куди йдемо. Блудні сини. Безглуздя, скажете ви, так, безглуздя. Але досить часто подібне безглуздя ми чинимо по відношенню до своїх ближніх. Чинимо, нібито бажаючи їм добра. Вважаємо, що вони нічого не розуміють. Ми знаємо краще, ми старші. Ми знаємо, як має бути насправді. І таким чином, своїми словами чи вчинками ми завдаємо людям глибоких ран. Існують різні способи, якими ми травмуємо людей. Це фізичне насилля, духовне, емоційне, навіть сексуальне. Насправді це дуже обширна тема, і в одному зверненні про це все не поговориш. Але хоча б пару слів про духовне насилля. Що це таке? Духовне насилля – це коли ми насамперед своїх дітей змушуємо вірити так, як віримо ми. Одягатися так, співати пісні, які нам подобаються, поводитися. Тобто ми формуємо церковні крони жорстко, не замислюючись про наслідки. Але таке насильницьке втручання завжди викликає відразу, завжди. Завжди після таких насильницьких дій на серці людини залишаються рани. І саме у цьому проблема, тому що не всі рани заживають так швидко, як тут на дереві. Часто вони гнояться і завдають додаткового болю при згадці про те, що трапилось.
Тому якщо раптом особисто ви, згадуючи про якусь подію з далекого минулого, відчуваєте біль на рівні серця, у вас чомусь раптом починають текти сльозки, і ви не можете зупинитись, то я скажу вам одне. Ваша сердечна рана досі не загоїлася, і байдуже, що ви вже 20 років з Христом. Ви розумієте, наскільки це серйозно? Від багатьох віруючих мені доводиться чути, що я кажу дурниці, коли говорю про рани з минулого, про ті рани, які були завдані навіть ще тоді, коли людина не була віруючою. Мене переконують, що коли людина приходить до Ісуса, то всі ці рани залишаються позаду і більше не завдають нам шкоди. І це все відбувається автоматично. Мовляв, написано, тому-то, коли хто в Христі, то й створіння нове, стародавнє минуло, ото сталося нове. Справді так і написано. В посланні до Филип'ян Павло каже, що потрібно забувати те, що позаду. Потрібно змагатися до того, що попереду. Я зі всім цим погоджуюсь. Так, ми тепер дійсно нове творіння. Але при цьому ми все ще продовжуємо жити ось в цьому старому костюмі, в старому дереві, в гріховному тілі, яке досі не викуплене. Наша пам'ять після увірування нікуди не зникає. Ми все прекрасно пам'ятаємо з далекого минулого, навіть коли воно було ще без Христа. Шрами тіла теж нікуди не зникають, як не зникне ось це. Ампутовані ноги наших військових не виростуть після того, як вони прийдуть до Христа. Старе завжди буде нагадувати про себе, як би ми не гнали його. Питання лише в тому, це дуже важливо, що саме ви відчуваєте, згадуючи ось те старе минуле. Апостол Павло, закликаючи филип'ян забувати те, що позаду, при цьому не забув про своє колишнє життя після того, як прийшов до Христа. Не забув. В посланні до Тимофія він свідчить про себе як про такого, що спершу був блюзніром, гонителем і знущателем. Але він каже, мене помилувано, бо я, не відаючи, діяв у невірстві. Як бачите, апостол Павло нічого не забув зі свого минулого. Він пам'ятав і про те, що був знущателем, і про те, що був гонителем і блюзніром. Питання в іншому. Чи завдавали ці згадки з минулого біль апостолу Павлу? Можу припустити, що він згадував про це зі смутком, погоджуюсь, але пекучого болю вже не було. Чому? Тому що Павло свідчить про себе, що він був помилуваний і робив те, що робив, не відаючи, що робить. Цей приклад з Павлом свідчить про те, що наші спогади нікуди не зникнуть. Питання в іншому. Що ці спогади роблять з нами тепер?
В мене питання до тих людей, які кажуть, що старе минуло і тепер все нове. Чому ж тоді, коли ви згадуєте про те, як тато шмагав вас у дитинстві, як тягав за волосся, як бив посуд на кухні, то у вас досі течуть сльози? Скажіть, ну чому? Якщо стародавнє вже давно минуло. І чому у вас досі немає нормальних стосунків з татом, незважаючи на те, що ви вже десятки років віруюча? Можете це пояснити? Якщо ні, тоді я скажу вам ось що. На вашому серці досі є рана, яка не загоїлася, не зцілилася. І щойно хтось намагається вам про це нагадати, вам стає боляче. Тому що коли рана загоїлась, то спогади залишилися, я погоджуюсь, як у Павла. Але болю при цьому не було б. На превеликий жаль, багато християн, дітей Божих, будучи десятками років віруючими в Христа, досі не зцілені від сердечних ран з минулого. І трагедія полягає в тому, що вони нікому не дозволяють доторкатися до своїх ран, тому що їм боляче. Вони вважають, що це минеться саме по собі, але воно не минеться. Якщо я не буду втручатися в рану цього дерева, ось в це, то в майбутньому стовбуром можуть виникнути більш серйозні проблеми. І початок цих проблем ось тут, в цій мертвій частині. Це мертве дерево. А якщо воно мертве, то наступним кроком буде те, що воно буде гнити, а гниття не зупиниться саме по собі, воно буде розповсюджуватися далі. Насправді, ось це територія смерті. І на цій території смерті, як ви знаєте, розповсюджуються різноманітні шкідники. І ці шкідники завдаватимуть шкоди всьому дереву. Ви ж не будете цього заперечувати. І гниль також буде розповсюджуватися далі. Воно буде гнити через цю рану. Фактично, через одну рану буде страждати все дерево. І як при цьому не згадати текст з послання до євреїв, 12 розділ. «Пильнуйте, щоб ніхто не був позбавлений Божої ласки, щоб в когось не виріс гіркий корінь, та щоб не наробив прикрощів, і ним, щоб багато хто не опоганився». Виявляється, що якщо десь в нашому серці залишилася якась рана, якесь джерело болю, який не загоївся, то це схоже на ось це. Ми називаємо це гіркотою або коренем гіркоти. Це джерело розповсюдження шкідників у вашому житті. Мусите знати, що гіркота ніколи не залишиться на одному місці, вона поширюватиметься. І наступним кроком буде ненависть, лють, лихі слова, бажання помсти, бажання вбивства. Гнилизна прогресуватиме далі, поки ви не зламаєтесь.
Дуже схожу картину ми помічаємо в житті Каїна. Він просто образився на Бога. Образився за те, що він, Бог, не прийняв його жертви. А Авелеву натомість прийняв. І що трапилося далі? Братовбивство трапилося. А починалося все просто з гіркоти. Саме тому я вірю, що гіркота – це гріх. А гріх не залишається на одному місці. Він прогресує, і так відбувається завжди. Як позбавитися від гіркоти в своєму серці? Потрібно вичистити її до живого. Щоб процес зцілення цієї рани на дереві був ефективним, цю рану спочатку потрібно почистити до живого, видалити всю труху. Ось таким чином це робиться. Дерево боляче, я погоджуюсь. Рану потрібно вичистити до живого. І коли ця рана буде почищена, видалена вся труха, тоді сила живої крони загоїть це місце. Але вибивати мертвість з живого не так вже й просто, друзі. Зачіпаєш за живе, дерево боляче, я розумію. Так і Бог іноді зачіпає нас за живе, звільняючи від гріховної мертвості, від усіляких пожадливостей, ідолопоклонства. Нам теж буває боляче в такі часи. А ще цю рану потрібно буде замастити спеціальним розчином, який заживлює. Те ж саме відбувається в духовній площині. Все один до одного. Коли Господь через пророка Ісаїю описує грішний стан народу Ізраїля, то він, зокрема, говорить такі слова. Від підошви в нозі і до тім'я на голові нема в ньому здорового місця. Рани, синяки, рани гниючі, невичищені, не перев'язані і не зм'якчені оливою. Зверніть увагу на ці слова. Рани гниючі, невичищені. Це схоже на ось це. Саме ось тут знаходиться джерело проблем для всього дерева. Те ж саме знаходиться і в серці, в якому є гіркота. Цю гіркоту потрібно дозволити Богові вичистити по-живому. Так само, як я щойно зробив це з деревом. Всього лише один приклад. Якщо, наприклад, ваш тато чи мама знущалися з вас в дитинстві, і завжди, коли ви згадуєте про це, то вам боляче, то цей біль потрібно відкрити, потрібно вичавити його серце. Як? Про це потрібно сказати Ісусу. Ну, приблизно ось так. Господи, коли я була маленька, одного разу тато повернувся з роботи і не застав мене вдома, бо я пішла до подружки.
Він прибіг до нас, схопив мене за волосся і так тягнув додому, по вулиці, як щось непотрібне. Ви вже ревете, згадуючи цю історію. Що ви відчували тоді, пригадуєте? Скажіть про це Ісусу. Ну навіщо це носити в серці? Навіщо плакати завжди? Скажіть, я відчувала тоді себе нікому не потрібною, непотрібною татові, просто ганчіркою. Я зненавиділа свого батька після цього і досі не можу все це забути. Що мені робити з цим, Господи? Ви відкрили свій біль, а тепер його потрібно віддати Ісусові. Скажіть, щоб Він забрав гіркоту на батька з вашого серця. Але якщо ви попросите Ісуса забрати ось цю гіркоту, то це означає, що і вам потрібно щось змінити по відношенню до батька. Ісус так просто не забере гіркоту. Знаєте, що потрібно зробити з батьком? Батька потрібно пробачити. Але ж він не попросив вибачення. Так, не попросив. І якщо його сьогодні вже немає серед живих вашого тата, то він ніколи й не попросить пробачення. Але і біль з вашого серця все одно не зникне. То що ж вам робити? Виявляється, що прощення не залежить від того, чи попросили у вас пробачення. Прощення залежить від вашого рішення, а також від бажання позбавитись від гіркоти, яка вас з'їсть, як рана дерево. І якщо ви дозволите Богові таким чином зцілити вашу рану, то ось що трапиться. Наслідки рани залишаться. Спогади нікуди не подінуться. Ця рана не зникне зовсім. Але не залишиться тієї території, де ворог людських душ буде плодити свої шкідливі думки і руйнувати ваш мир. Вона загоїться, воно затягнеться. Зцілення можливе, друзі. Спробуйте скористатися Божими порадами щодо того, як отримати це зцілення. Бо завжди людина, яка отримувала зцілення, мала якусь пряму чи побічну зустріч з Ісусом, після чого і відбувалося це зцілення. Саме сьогодні від щирого серця я бажаю такої зустрічі і вам. Рани обов'язково зціляться. І мені буде цікаво через певний час поглянути, що трапиться з раною на цьому дереві, як вона загоїться. Покажу вам колись. Я вірю, що рани України також зціляться. Благословень вам.